Вітаю на занятті підготовчої групи. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з дією віднімання, також читати склади та писати цифри та букви. Повторюйте за мною чистомовку. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Ще раз, трішки швидше. В лісі лиса лось зустрів. Лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Який звук ми тут часто зустрічаємо? Звук Л та Л. Давайте почитаємо склади спочатку із звуком Л. Ви бачите на даху будинка буква Л, звук Л. Читаємо спочатку голосний звук, буковки позначені червоним кольором, потім в кінці додаємо Л. Ал, ул, ил, ол, іл, ел. Давайте ще повторимо букву С, звук С. Читаємо так само. Ас, ус, ис, ос, іс, ес. Сьогодні я хочу прочитати вам казку Єви Василевської «Зайченя, що любило лічити». У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і, нарешті, найменше зайченя. Усі вони були діти, як діти, бігали наввипередки, перекидалися, гралися в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило. Воно лічило. Бувало, сяде біля нори. Йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом, та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ста ніжками, а зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати «че», як стоногий слід прохолов. Ну і нехай, думає зайченя, воно надто швидко ходить, краще я лічитиму щось інше. Піднялось зайченя навшпиньки, озирнулось навкруги, неподалік у ямці Гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя, тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, че. У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка всім своїм тілом. «Що ти тут робиш?» – крикнув він зайченяті. «Ти чого моє яєчка розглядаєш?» «То я хотів», – затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боягузом. «Нема чого тобі тут робити, йди грайся собі», – суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть, голову повісило, виходить, нема чого йому лічити. Дивиться, аж на землі, прямо в борозні, лежать пшеничні зерна. Багато-прибагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже ніхто мене не завадить, зраділо зайченя і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки-но долічило до 4, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло, і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фур! Полетіли геть. Прикро стало зайченяті, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята: найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята погратися з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи, затишно, тепло, очі самі так і закриваються, а у отворі нори шматок неба видніється, синій, синісінький і весь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайченя, всі до єдиної зірки полічу. І почало: одна зірка, друга зірка, третя зірка, чи сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченя заснуло.
Скажіть, будь ласка, діти, що любило робити найменше зайченя? А що саме лічило зайченя, пам'ятаєте? Спочатку стоногу хотіло полічити ніжки, потім яєчка хотів полічити. А хто не дав полічити яєчка зайченяті? А чому не змогло зайченя полічити зерна на землі? Що вирішило полічити в кінці перед сном? Що лічило зайченя? Так, зайченя лічило зірки. Давайте з вами згадаємо звукові схеми. Ми вже вміємо з вами позначати звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечками, а приголосні звуки позначаємо лініями. Ми бачимо тут зображення сови і звукова схема. Сова. Дивіться, перший звук ми позначимо однією лінією, це звук С, він приголосний С. Другий звук О, голосний, кружечком. В приголосний, А голосний. Це звукова схема слова сова. Наступний малюнок у нас акула. Звук А голосний, К приголосний, У голосний, Л приголосний, А голосний. Скільки звуків у слові акула? 1, 2, 3, 4, 5. А скільки голосних? Скільки кружечків? 1, 2, 3 кружечки. Так. Подивіться наступні слова. У нас є слово око. Скільки голосних у слові око? Голосних 2. Миша. Теж бачимо два голосних. Коза. Теж два голосних звуки. Назвемо в слові коза голосні звуки. Які це звуки? Коза. Це звук О і звук А. Давайте побудуємо звукові схеми слів.
Перший у нас лимон. Називаємо звуки і позначаємо. Л приголосний. І можемо довго тягти голосний. М приголосний. О голосний. Н теж приголосний. Лимон. Слово наступне слива. С. Приголосний звук. Л. Теж приголосний твердий звук. І. Голосний. В. Приголосний. А. Голосний звук. Малина. М. А. Л. І. Н. А. Малина. Три голосних звуки і три приголосних. На цьому ми поки що зупинимося робити звукові схеми і перейдемо далі до письма. Давайте з вами запишемо ось таку вправу. Згадаємо, давайте згадаємо, виконаємо вправу для розвитку м'язів руки і безвідривного письма заразом. Виконаємо такі петлі. Починаємо писати із трішки вище нижньої лінії основного рядка і будемо писати до верхньої допоміжної лінії. Вгору утворили петлю, вниз, вгору, вниз. Ось таким чином, безвідривно. Рука у вас буде рухатися вправо до кінця рядочка. Старайтеся дописувати до верхньої лінії та до нижньої лінії. Так. Далі ми з вами запишемо склад лі. Напишемо букву Л маленьку на основному рядочку. Починаємо писати трішки вище нижньої лінії основного рядка з заокруглення вправо, піднімаємо вгору до верхньої лінії основного рядочка, опускаємо вниз, знову заокруглюємо вправо до верхньої лінії, ведемо рівну лінію. Це ми написали букву Л та з'єднання провели. І тепер ми дописуємо букву І. Це в нас лінія з заокругленням вправо і крапочка вгорі. Відступаємо, ще раз повторюємо. Лі.
Так, дописати до кінця рядка. Наступне завдання ми напишемо слово ліс. Так само пишемо, як в попередньому завданні лі, ставимо крапочку. Можна зразу довести до верхньої лінії основного рядочка, відступити трішки і дописати букву С. І вийти в нас слово ліс. Так, і так ви допишете до кінця рядка. Зараз трішки відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку, можна встати і виконати вправи. 1, 2, всі присіли, потім вгору підлетіли. 3, 4, нахилились, із струмочка гарно вмились, ручками ніби вмиваєтеся. 5, 6, всі веселі, крутимось на каруселі, покрутіться навколо себе. 7, 8, в потяг сіли, ніжками затупотіли. 9, 10, відпочили і за парти тихо сіли. Давайте порахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. І навпаки, в зворотньому напрямку 5, 4, 3, 2, 1. Від 6 до 10. 6, 7, 8, 9, 10. І назад від 10 до 6. 10, 9, 8, 7, 6. Назвіть сусідів числа 4. Це 3 та 5. Назвіть сусідів числа 9. 8 та 10. Сьогодні ми з вами знайомимося з дією віднімання. До цього ми виконували з вами додавання. Коли ми щось додавали, збільшували, то сьогодні ми будемо навпаки віднімати. Ось ми бачимо на малюнку 4 яйця. 1, 2, 3, 4. Від цих 4 яєць треба відняти 1. При відніманні використовується знак мінус. Це така коротка лінія горизонтальна. Горизонтальна коротка лінія. Так, така схожа, коли ми пишемо дорівнює, тут у нас дві горизонтальні лінії, а мінус – це одна горизонтальна лінія. Отже, в нас було 4 яйця. Нам треба одне забрати яйце. Я його закреслю. Нема цього яйця. Скільки яєць залишилося?
Залишилося 3 яйця. Отже, коли ми віднімаємо, то число стає менше, ніж було. Давайте подивимося на прикладі листочків, малюнків листочків. Перший малюнок зліва. Було 4 листочки, ви бачите. Відняли 2, закреслили 2 листочки. Скільки залишилось листочків? Залишилось теж 2. На наступному малюночку ми бачимо 5 листочків. Відняли 3. Скільки залишилось листочків? Теж 2. На останньому малюнку було 10 листочків. Закреслили, відняли 5 листків. Скільки залишилося в нас листочків? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, тут потрібно написати відповідь 5. Також є таке завдання, де треба теж написати відповіді. Тут спочатку в нас дають числа, так, написані 2 мінус 1, вам тільки відповідь сказати, що це буде 1. Тут уже треба, наприклад, навести 3 мінус 1 числа вже наводимо і рахуємо, що це буде 2 відповідь, так? Тут у нас малюночок 2 чашки було, 2, відняли, скільки чашок розбилося? Одна чашечка, а залишилася ціла теж одна чашка. Скільки було пташок? 1, 2, 3. 3 пташки. Мінус полетіла одна пташка. На гілочці залишилось сидіти 2 пташки. Так, їжачок знайшов 3 грибочки. Він забрав один грибочок, бачите, лише ніжка залишилася від нього. І залишилося рости 2 грибочки. Повзуть черв'ячки. 1, 2, 3, 4 черв'ячки було спочатку. Але один черв'ячок сховався вже під землю. Мінус 1. Скільки черв'ячків залишилось на землі? 3. Скільки дітей грало в м'яча?
Троє дітей, але дівчинка побігла додому, мінус 1. Скільки залишилося грати в м'яча? Двоє, 2. Росли квіти. Скільки квітів росло? 1, 2, 3, 4, 5. 5 квітів росло. Але вирвали одну квіточку. Скільки залишилось рости в землі? 1, 2, 3, 4. Ось такі приклади на віднімання ми з вами виконали. Так, давайте згадаємо, як ми порівнюємо числа. Поставити знак більше-менше або дорівнює. Так, перші в нас 3 та 2, 3 більше 2, 5 та 3, 5 більше 3, 2 та 4, 2 менше 4, 7 та 5, 7 більше, ніж 5, 6 та 6 однаково ставимо дорівнює, 4 та 2, 4 більше, ніж 2, 3 та 3 однакові числа дорівнює, 7 та 4 – 7 більше 4, 3 та 5 – 3 менше 5, 10 та 6 – 10 більше 6. Відкрийте зошити клітинку. Зараз ми з вами виконаємо вправу спочатку. Спочатку ми зробимо таку вправу. Із нижнього лівого кута до верхнього правого кута проведемо лінію. З'єднали, так? Потім ми проведемо, обведемо дві клітинки вниз. Дві клітинки вправо. І з'єднаємо знову нижній лівий кут і верхній правий кут. У нас виходить ось такий, як схожий на бантик або на метелик, так, фігура така. Пропускаємо одну клітинку, знову з нижнього лівого кута до верхнього правого кута, провели лінію, дві клітинки вниз, дві клітинки в сторону, з'єднали.
Так. Ну, виконайте цілий рядочок таких вправ. Потім давайте ми з вами згадаємо, як пишеться. Декілька цифр. Давайте напишемо цифру 2, згадаємо. Та 3 наступне число, так, те 3. І через клітинку ми так повторимо. 2, 3. Теж до кінця рядочка допишіть. І останнє завдання, напишемо приклад на віднімання. Так, ми з вами сьогодні віднімали. Напишемо 3 відняти мінус 2 дорівнює 1. Відступіть 3 клітинки і знову повторіть цей приклад. 3 відняти 2 дорівнює 1. І так кілька разів на весь рядочок. Дякую вам за увагу. До побачення!